Так, добре, друзі, е- продовжуємо. Я думаю, вам дуже сподобається, тому зустрічаємо наступного коміка Сергій Дорошенко.
Круто, круто. Всім привіт. О.
У Сережі одного райдер.
Да. Дуже вам дякую. А, та да, такий райдер, не знаю. Я почну з того, буду з вами відвертий, щоб ви розуміли, в якому я зараз стані. А, з самого ранку а, в мене стався розлад шлунку. Притом жорсткий. Єдине, про що я думаю, не просрать цей виступ. Добре, що я працюю в офісі, робота в мене сидяча, так що понос на це ніяк не повлияв. Ха. Значить, дивіться, в мене є один друг, який прекрасно пародує Майкла Джексона. Чесно кажучи, ніколи не бачив, щоб хтось так професійно розбещував неповнолітніх. Ужас. Значить, дивіться, я відомий стендап-комік, дійсно, це правда, правда, про мене хуй хто чув, але я дуже відомий. Їздив навіть в Вінницю, залишився там ночувати, залишився в готелі під назвою «Аристократ». От, щоб ви розуміли, ніч в готелі «Аристократ» коштує півтори тисячі гривень. Да, хтось з вас скаже, це багато. Я скажу, це піздець як дохуя! Півтори тисячі гривень, ви що, прикалуєтеся? Я думаю, ну ладно, буду вже вести себе там як аристократ. І просто коли я вранці виїжджав, я забрав усі шльопанці. І гелі для душу. І одноразове мило. На всьому поверсі. Я знаю, про що ви подумали, але нехай в мене кине камінь перший той, хто сам не без гріха. А, от і все. Поняв. Що є? Кидай гроші, давай. Зроби з них камінець, кинь в мене. Я така хвойда, я приймаю. Ха. Коротше, був я в цьому, е, у Вінниці. І півтори тисячі гривень за ніч – це дуже багато, як на мене. Ну, щоб тратити такі гроші, має бути певний фінансовий добробут. І я подумав, що таке фінансовий добробут? І я зрозумів, фінансовий добробут – це тоді, коли відкриваєш вдома холодильник, а в тебе, сука, жодного товару по акції або торгової марки «Своя лінія».
Просто, щоб ви розуміли, що в мене в холодильнику не по акції, це холод. Це все, що в мене не по акції. Але не думайте, я е, і хожу в такі, знаєте, доволі дорогі магазини, е, франшизи. Е, Аврора, знаєте такий? Доволі відомий в наших областях. Заходжу в Аврору, думаю, візьму цю таблетку для унітаза, знаєте, синю. Вкинув бачок, думаю, буду змивати, буду відчувати себе як астронавт. Купив я її якраз тоді, коли виключали світло. І коли в нас виключали світло, виключали, сука, й воду. Понімаєте? І ніякого прикола я не отримав з цією таблеткою, тому що просто приходилось пісять не в унітаз, а в раковину на кухні. Я знаю, про що ви подумали, але нехай в мене кине камінь перший той, хто сам не без гріха. Я вам серйозно кажу. Ну, зараз, мабуть, всі дівчата подумали, типу, ого, на що з газом? Райдер росте. Останнього разу мені сюди уксус налили. Не смішно. А, значить, на чому я зупинився? А, е, після цього, як я попісяв раковину на кухню, думаю, що ж робить? Поїду додому в село, приїжджаю додому в село, мене зустрічає мама, каже, синочок, я тут убирала в тебе в кімнаті, знайшла диск. Думаю, бляха-муха, я надіюся, не той диск, на якому написано «Свати, другий сезон», а там жорстке міжрасове порно. Я просто уявляю, якби вона його взяла і включила. Там просто одна маленька дівчинка, п'ятеро негрів, вона така, що це? Яка це серія? Щось Мітяй не такий, я... Сергію! І вона прям дзвонить мені, що це таке? Ні, насправді це був диск з Мадагаскаром. Мені доволі подобався цей мультфільм в дитинстві. І це так мило, знаєте, що батьки досі думають, що ми ще діти, думають, що я зараз, ха, Мадагаскар буду дивитися. Ні, я такого не дивлюся. Я дивлюся або як судять Медведчука, або жорстке албанське порно. Бо, в принципі, там сценарій один, семеро одного їбуть. І так йому й треба. Правильно, правильно. Я щасливчик, тому що минулому році я був за кордоном, подорожував, так би мовити. Правда, прилетів двадцять другого лютого, але то нічого. Значить, я приїхав в аеропорт, приїхав я в аеропорт, і знаєте, як я зрозумів, що я вже така, знаєте, доросла людина, тому що я в аеропорт приїхав зі своїми бутербродами. Я їх положив не в пакет з-під А Т Б, а, знаєте, оцей пакет, який жалко викидати. Бумажняний, з Пулендбера, бляха, чи з Резервда. Такий, ну, для особливих випадків. Я так себе ще чувствував класно, знаєте, йдеш з цим пакетом, думають, бляха, якийсь посол іде.
Був я в аеропорту, бачу Поплавський там, бачу, що він помітив мене, бачу, що я помітив його. Починає махати руками, підбігає до мене, каже, давай сфоткаємося. Я кажу, пане Поплавський, давайте на ваш телефон, тому що мені на телефоні фотки, які я не буду передивлятися, нахуй не треба. Полетів я в Стамбул, дуже хотів побачити замок Долмабахче. Хто знає, це резиденція султанів, там помер останній султан Джаміль Ататюрк. От. А взагалі Стамбул прикольний, бо це столиця трьох імперій. Там був Вавилон, Константинополь і тепер Стамбул. Я ходжу по цьому Долмабахче, ми заходимо, і там аудіогід. Тобто кожному на екскурсії дають маленький, е, оцей, знаєте, типу як плеєр з наушниками. І нас було двісті осіб. двісті осіб, реально, і всі ходять, знаєте, з наушниками, класно. А мені, сука, одному не хватило цього айпода, і якогось чорта мені дали отаку трубку, бляха, з антеною. І коли всі, знаєте, такі ходять, мама, сфоткай тут, мама, сфоткай тут, я в наушниках, я за таким телефоном, бляха. Со сторони вигляділо, що всі на екскурсію, а я, бляха, ріелтор. Так, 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 м-м, хороші плінтуса, Версаль, угу. І просто аудіогід щось там розказує, тут справа зала, де, коротше, його коронували, там зала для обрізання, там зала, щоб віддихати після обрізання. А я за цим телефоном, ну, якщо так подивитися со сторони, наче я договорююсь за жорстку свінгер-тусовку для двохсот осіб. Да. Я така людина, яка шукає скрізь вигоду. Е, через це е, їжджу на таксі, тільки не на цьому дорогому, не на уклоні. Я на індрайвері, тому що, ну, уклон мені не по карману, а на чиємусь болту я манав кататися. Приїжджає, значить, на... в чому кайф індрайвера? Ти можеш поставити будь-яку ціну. Яку б ти не поставив, десять, двадцять, тридцять, сорок гривень, завжди одно приїде Деоланос. Приїжджає цей шикарний червоний бляха на газу, я сідаю, і попався, знаєте, такий таксист, який, ну чисто, от він, він такий, ну, мемасний таксист, він каже, та це так у мене чисто для, це хобі. Так, у мене равликова ферма, я равлики на Іспанію продаю, в мене все круто. І ми зупиняємося на світлофорі, справа з нами рівняється Тесла, він бачить, що я дивлюсь на цю Теслу, каже, що, класна тачка? Я кажу, так, класна тачка. Він каже, хуйня, блядь! Була б класна, всі б їздили! І по газах! Ще навіть жовтий мигаючий. Я думаю, хм, я поняв. Я не хотів його засмучувати, що я вже давно пересів на електрокар, ще за студентських часів. Тролейбусний маршрут номер один, вам щось це говорить?
Ви скажете, Серега, що ти тут розказуєш? Це ніщебродство, тролейбус, саме дешеве. Ребята, поки ви їздите на своїх там таксі, маршрутках, я їду в траліку, який просто вщент забитий бабками. Притом із самого ранку. І коли ти їдеш в траліку, який вщент забитий бабками десь у липні, в час пік, коли не відкриті вікна, фраза «бабки не пахнуть». Ой, якими барвами грає! Бо шмон стоїть такий, сука, як на Уолл-стріт, коли біткоін був по шістдесят дев'ять, понімаєте? Такі Ворени Баффети собираються там, нормальні. М. У нас в залі дельфін. А, нормально. Предложи, може, зможеш вечором. <clears throat> Значить, дивіться. Давайте не, не, не про лубриканти. Я... Ну, щас, давай пересміємося. Та я жартую. Валим далі. Е, тролейбус – це одна історія, маршрутки. От знаєте, я люблю грати в такі ігри разума. Кожен раз, коли я заходжу в маршрутку, я думаю, так, чисто теоретично, скільком людям в салоні я можу дати пизди. Я такий дивлюся, ну там мужик з розстебнутою ширинкою зразу, ні, бабка, з локтя її положу, кондукторша. Сука, блядь, там така їбушатня, на центральні двері в тролейбус треба заходить. У мене одне питання, як ти туди зайшла, понімаєте? Ну, вона може вийти оттуда тільки через лобове. Просто, ну, мені здається, що ми щось не знаємо про маршрутки і про кондукторів. Мені здається, що спочатку знаходять кондуктора, а потім навкруг нього строять маршрутку. І вона виходить на пенсію тільки тоді, коли може вийти з маршрутки. Фізично. Така фігня. Давайте поговоримо про щось е, таке м, приємне, наприклад, е, про стареньких бабусь. Я поясню. У мене є бабця, і вона дуже класна, вона така, вона, ну, божий одуванчик. Але я вважаю, що, ну, от всьому свій час. Всьому свій час це я про що? Це про те, що у моєї бабці з'явився сенсорний телефон, і з сенсорним телефоном в неї з'явився Viber. І чогось вона рішила, що Viber – це дуже велика відповідальність. І з великою відповідальністю приходить велика сила, яку треба кудись направляти. І кожен ранок вона мені скидає оцю, знаєте, фотку «Доброго ранку». І на цій фотці, на красному фоні якомусь, сто одна роза, два круасана, дві чашки кофе. Нехай твій день буде найкращим. Бляха, бабо, я що турок, я так день свій починаю. Просто вона мені, щоб ви понімали, я не знав, що в мене в місяць три рази буває День ангела.
Сергія Радожинського, Сергія Радомишльського, Сергія Успенського, Сергія Спасителя, і баба мені скидає просто нон-стоп. Я не знаю, де вона їх бере. Я думаю, колись вони закончаться, і вона все одно буде клепати якісь свої, така: Сережа, з днем підодіяльника тебе. Ну просто на водохреща вона мені, знаєте, що скинула. Я не знаю, де вона взяла це відео. На відео жінка гола, амазонка, з мечем, на коні з крилами. Бляха, взагалі ніякого отношення до православ'я. І там текст. Хай мати небесна, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа. І оця, коротше, штука, я, бабо, ти, блядь, дивилася, що там написано. У мене на вайбері скільки ікон, що я скоро телефоном можу людей цілить, понімаєте? Ну, я зможу підійти і виганять біса, скажу, ізиді, блядь! Бо в мене скільки ікон. Бляха, в Києво-Печерській лаврі скільки ікон немає. Скільки бабка намайнила в цій, бляха, в вайбері. Ух. М. Я, знаєте, про що ще думаю? В цій ситуації дуже важко таргетологам. Може, ви помічали, коли ви щось говорите, якогось чорта, те, про що ви говорили, нехай це будуть, я не знаю, труси Кельвін Кляйн або якийсь там новий айфон, у вас він попадається в ленті, може в Телеграмі, може в Інстаграмі. Замічали таке, що нас, ну, реально слухають, нас реально підслуховують. І от представте, як важко таргетологам слухать бабок. Тому що вони ж так не говорять. У моєї бабці всього два хештега. Якщо їй щось нравиться, це під хештегом лакоминдики. І це може бути що завгодно. Картоплинка, вгірочок, кепчук. Саме кепчук, блядь. Кетчуп вона ніколи не пробувала. А от кепчук, блядь, її улюблений. А те, що їй не подобається, це під хештегом гелемензія. І це може бути все, що завгодно. Від скисшого молока до, бляха, гей-порно. Ну вони ж не сидять на лавці, вони не обсуждають якісь фільми, не буде такого, що дві бабці сидять і одна така: ой, Галино, оце дивилася нового Бетмена. Ну, не знаю, мені наче Бен Аффлек круче грав, він такий кругленький, на мого Гришка покойного похожий. Вони так не балакають, вони... Знаєте, як вони балакають? Приходить до моєї бабці її подруга і каже: Галино, от зайду по хаті, несу тонометр, і він мене з рук випадає, і я нахиляюся, і ти знаєш що? Що? Щось як ударив груди. Та ти що? І що? Я думала, що інфаркт. А воно що? Що? Та це цьмання з блюза випало. Це цьмання з блюза, чого не з джазу. Щоб ви понімали, що таке цицьмання, це не якась криптовалюта. Це жіночі груди. Просто до того треба ще дожити, щоб вони стали цицьманням. Просто зараз у когось є циці, в когось цицюні, в когось цицяндри. Але один момент, коли По екватору, поняли, нижче пупка, вже це тьмання, понімаєте? Бабка в мене класна. Я люблю проводити час в селі, але, знаєте, масштаб таланту говорить мені, що та ну що сидіть з тими бабами, треба кудись їхати. І я думаю, от було б класно подорожувати десь, я не знаю, у вівторок я піднімаюсь на вулкан Кракатау, на вихідних я катаюсь на лижах, а ще через тиждень я їду на кінофестиваль в Кани. Ні, але це не так, моє життя не таке. Я, бляха, херачу на маршрутку Жашків Черкаси з передачкою від баби, де половина мерзлого півня, помідори зелені, які ще на балконі я розкладу достигнуть. І жду оцю маршрутку, яка, я її називаю Делоріан, понімаєте? Тому що вона мене забирає з такого архаїчного минулого, де наче ось тільки-тільки, блядь, Прометей людям дав вогонь, і везе мене в Черкаси, в мегаполіс, де, бляха, батони вже нарізані, продаються в магазині. Ну, типа, прикольно. Я не поїхав в Черкаси, того що коли ти даєш маршрутчику п'ятсот гривень, ти не йдеш, ти не їдеш, ти йдеш, ти йдеш нахер, тому що в нього немає здачі. Я приходжу додому, дивлюся, в мене така, ну, старенька хатинка в селі, що ви хочете. Хвіртка похилилася, павутиння ще ніхто з покрови не обмітав, пацюки бігають такі, сука, бляха, як сплінтер, скоро піцу з Глово закажуть, блядь. Реально. Гарбузів вродило цей год, йолки-палки, лежать, гніють. І я думаю, та мені взагалі хату до Хеллоуіна прикрашати не треба. Хоч якийсь плюс. Ну ви бачили, як оці америкоси? Вони до Нового року, до Хеллоуіна, до Дня подяки прикрашають. У них оці ростові фігури, знаєте, там є якийсь Дракула, якийсь там на ганку у них стоять мумії. От. От єдине, чого не вистачає, так це цих ростових фігур. Їх у мене, звісно, в селі немає, але знаєте, де вони є? Вони є в Черкасах. Тільки вони не воскові, а вони сольові. Я про цих чувачків, які... Бачили в Черкасах? Я їх називаю циркачами. Знаєте чого? Тому що мені нагадує це позу, де мужик ковтнув шпагу і, сука, не може розігнутися. І такий стоїть. Я їх називаю ще циркачами цирка Дю Солей. Можна подумати. Мій стендап для людей з ай к'ю вище унітаза, так що... Да. Отакий прикол. Я от подумав, я б дуже сильно хотів такі фігури поставити прямо десь, якби я жив в Америці, в себе на ганку. Я б поставив на ганку, живу я десь в Вісконсині, уявимо собі Вісконсин, не знаю, де це.
За Леськами, точно. Короче, поставив би я собі дві ростові фігури, одного чувачка такого поставив на ганку, а другого, якби щось там, знаєте, так берився десь, короче, коло клумби. Типа він закладочку шукає. До мене підійшов мій сусід, цей Маккалістер, і сказав би: «Сергій, what is this guy? Він що, під солями?» На оцього він би так сказав. Я скажу: Маккалістер, під якими солями ти що гониш? Це ж алегорія на пісню Анатолія Солов'яненка «Дивлюся на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? А не літаю, бо прибило, блядь, піздець!» Потім він спитав, а що цей чувак робить? This guy really searching for закладка. Він каже, він шукає закладку. Я скажу: Маккалістер, бляха, тупа твоя голова. Це ж метафора на творчість Ольги Кобилянської в неділю вранці зілля копала. Блядь. Я потім закинув собі за губу на сваї і сказав би, тепер і в мене зачарована десна, да? І от саме говоримо про наркотики, і дуже прикро, що їх стало багато. Стало багато в Черкасах, тому що, може, ви помічали, раніше будь-який під'їзд, будь-який забор був місцем для вираження суспільної думки. Наприклад, подобається тобі дівчина, ти пишеш «Оля, я тебе люблю». Оля тобі змінила, ти пишеш «Оля дура» або «Коля дура». Ми живемо в Європі, може бути все, що завгодно. Я коли бачу тих, сука, мужичків, які риються щось в клубі, я так сильно хочу вірити, що вони шукають не закладку, а ту срану пляшку з «Орла і Решки», щоб знайти ті сто доларів та поїхати нормально кудись віддихнуть. Наприклад, в Вену. Але потім я подумав, чекайте, якщо в Черкасах є сіль, то є і чумаки. А куди чумаки їздять по сіль? В Крим! То чий, бляха, Крим? Ого. Як так будемо казати, точно наш буде. Да. Ну, щоб ви розуміли, е, війна, і мене теж паяє, як і всіх паяє, я скрізь шукаю зраду. Щоб ви розуміли, я от заходжу в магазин, бачу пельмені. Думаю, так, пельмені, вони як, за Україну чи за Росію? Просто починаю розділяти. Думаю, ну, пельмені вроді за Україну. Но три медведі, сука, брать не буду. Я дивлюся з малою фільм, там показують Тома Круза. Я кажу, Том Круз, він взагалі як? За Україну чи за Росію? Вона каже, бляха, та ти задовбав. Я беру, сідаю їсти, я беру вилку, ложку, дивлюсь на них і думаю, сука, хто з вас за Україну, хто за Росію? І я вибираю завжди вилку, тому що вилка – це тризуб. Слава Україні! Ви прекрасна публіка, що ще сказати, гарного вечора.